сімнадцятий день, як я знімаю відео щодня, новий день, нове відео і новий челендж. Челендж на сьогодні. За одного нового підписника я з'їдаю одну желейку. Так як підписалося п'ять нових підписників, тому я з'їдаю п'ять таких желейок. Якщо що, я підготувався нормально, був готовий на більше. Ну, п'ять так п'ять. Все. Це було нескладно. І так, челендж на завтра. За одного нового підписника плюс п'ять кілограмів на гриф, з яким я потім присяду. Тому підписуйся. Мій максимум не знаю скільки кілограм, сто - сто десять. Ну, я буду пробувати, якщо й більше. Придавить, то придавить.